Добрий вечір всім, бачу, закінчився вже наша праця, наша робота, ваша, скажімо так. Ви стали чемпіонами, перейти до урочистостей, до нагородження чемпіонів аматорської другої ліги Рівненщини, яка дає право перейти вам в першу лігу і України, і першу лігу по футзалу аматорського рівня Рівненщини. Хочу вам подякувати всім за цей наполегливий труд, який ви на протязі з нами провели. Це велика пророблена робота. Хочу подякувати вам. Всі разом ми зробили це. Переживання, ну, робота зроблена дуже велика. Добре, що ми нагороджуємо, ну, до цієї церемонії нагородження прийшли в хорошому настрої, бо всі скептики казали, що це чемпіонати якісь дійсні, недійсні. Чемпіонат Футбум, який ви виграли, до речі, Кубок України в дев'ятку, ви були срібними призери. Багато турнірів провели ми за цей час і в Тячеві, і в містах України, і в Житомир їздили, і в Хмельницький, побачили вашу працю і можу вам дійсно Славутчина гордитися. Сьогодні, на сьогоднішній день, що ви так виступили, це великий прорив, нам треба не зупинятися, робити колосальну ще роботу. Але в першу чергу хочу вам подякувати за цей труд, який ви вклали в розвиток міста. Подякую вам. Ну і слово надається.
В першу чергу я дійсно хочу вам подякувати, тому що дуже приємно, що ви змогли організуватись, дякуючи Олександру, дякуючи Івану, відібрали команду, яка показала в першу чергу своє бажання, яка професіонально має можливість сьогодні представляти і Славутчину, і Україну, будемо говорити з часом. От, е, знаєте, багато людей ходять і не знають, що вони хочуть. Багато людей просто звертаються, от нам треба те, те, ви повинні, ви щось повинні. Ми розуміємо, що в цьому життю треба багато чого самого робити, і це дуже важливо. Ви показали.
Футзальний клуб розвивається, розвивається дуже стрімко, і в першу чергу ми з тренером, з командою хочемо допомогти, як сказати, ну, допомогти своїм, може, натхненням, своїми силами підтягнути молодь. Повірте, що молодь приходить на тренування і вони стараються. Цей кубок, коли приїхав в Славуту, дякуючи нашому тренеру Богдану Богдановичу, діти ці побачили, вони до цього стремляться і це.
І такий маленький презент від футболь- футзального клубу «Славута» хочемо нагородити, е, подарувати сертифікат на спортивне професійне взуття Конанку Семену, гравцю «Спорткіт Славута».
Що не хватить, прийдеш до мене, зрозумів? Домовились? Все. Капітан команди.
Кожна перемога, повірте, була <laughs> До тої перемоги йшли не тільки там команда, це все і вболівальники, які теж заносили. Ну, дуже багато людей, які способствували тому, щоб команда функціонувала і здобувала свої здобутки, і свої перемоги.
І дякую цій команді, що вони дійсно доказали, показали цей результат і впевнено до самого кінця дійшли.
І на сьогоднішній день ми вже пройшли ліцензування в Асоціації футзалу України, і вже на Асоціації футзалу України на сторінці вже є футзальний клуб «Славута», заявлений в першу лігу України, яка стартує в кінці квітня.
На рахунок першої ліги України, куди, говорять, заявилися, то для початку це відчути смак, смак десь цієї всеукраїнської такої, всеукраїнського досвіду. Тому я думаю, для початку це просто, щоб кожен з нас, кожен з наших гравців відчув, що це таке, бо ми без досвіду такого якогось досвіду всеукраїнського. Поки максимум, хто там виступали, то це обласний рівень. Тому там зовсім інші цілі, десь зовсім, зовсім інші емоції якісь будуть, зовсім інша гра, зовсім інші команди. Все по-іншому, це для нас дещо нове буде. Тому для, ну, кажу, що потрібно працювати, а там будемо бачити.
Ми бажаємо вам, вам успіху і будемо вболівати, підтримувати.
Дякую. Ми дуже дякуємо для наших вболівальників, які так само для наших сімей, які дуже за нас вболівають і взагалі для нашого міста. Тому ми завжди вдячні і підтримку їхню ми відчуваємо на футбольному полі завжди. Тому дуже щиро вам дякую.
Ми бачимо результат праці, не тільки результат в футболі і футзалі, а результат ще роботи. От сьогодні ця зала – це теж справа їх рук. Вони, знаєте, допомагають, крім того, прикрасити залу, відремонтувати залу, там десь скидають сніг. Вони працюють. Вони не то, що просять, але вони роблять свою добру справу. Ми їм допомагаємо, ми їм стараємося максимально їх підтримати, але основний тягар лежить на них, тому що це праця. Це результат системного підходу до самовдосконалення. Це результат такої професійної роботи. Що приємно, є пан Олександр у нас тренер, який теж так, знаєте, професійно цю роботу робить від душі. Пан Іван, який сьогодні організовує, максимально допомагає ці всі роботи зробити. Тому що треба, ну, людям і організація професійна потрібна, і саме головне підтримка. Ну, в даному випадку і, і фінансова. Я дякую всім підприємствам, організаціям, які допомагали, допомагали на відповідному етапі. Що? Ми маємо досягнення сьогодні. І ці досягнення є дійсно не тільки результат праці, а результат спільної праці. Да?
І саме головне, що в них є бажання, вони розвиваються професійно, вони біля себе створюють таку ауру, вони створюють групу молодих діток, діток, які готові разом з ними навчатися. Ну і я щиро надіюся, що ми будемо мати результати в масштабах України і не тільки України. Не сумніваюся, що з відповідним періоду часу ми зможемо нашу команду десь презентувати вже на європейських іграх і так далі. Ну і саме головне, мені дуже приємно, їхні сьогодні мами прийшли з маленькими дітками, і вони теж гордяться успіхами їхніх чоловіків, батьків. Це особливо приємно. Тому, ну що є краще, коли чоловік займається спортом, а тим більш футболом? Ну що є краще? Нічого нема кращого, тому що і показує і діткам приклад. Ну і саме головне, що є чим гордитися. Ми гордимося ними і всіх запрошуємо до такого виду спорту, як футбол.